Фестиваль Drive for Life вже вчетверте відбудеться в Коломиї. З року в рік свято мото, авто та авіатехніки збирає все більше глядачів. Якщо у 2012 році на початку зародження фестивалю організаторами було зафіксовано 3-5 тисяч відвідувачів, то минулого року їх нарахували вже 25. Цього року прогнози ще більш оптимістичні. Організатори розповіли про деталі локацій фестивалю, нововведення та спортивну програму свята.
І цього року ми збираємося як мінімум 50 тисяч хотілося б прийняти і будемо старатися всіх людей бавити.
Так, насправді фестиваль, він, скажімо так, дуже великий, дуже потужний. І наша основна мета – це не тільки популяризація взагалі автоспорту, мотоспорту, авіаспорту, але, скажімо так, це є об'єднання. Найголовніше, ми об'єднуємо довкола однієї ідеї популяризації нашої Коломиї. І цим, напевно, наш фестиваль є найунікальнішим взагалі в Україні свого роду, який не має аналогів по всій Україні, тому що в нас є, ну, насправді дуже хороші, відомі, потужні пілоти.
Доброго дня. Насамперед ми на меті маємо безпосередньо відновлення автомотоспорту на Коломийщині. Та на нашому фестивалі будуть відбуватися такі екстремальні заходи, як слалом, стантрайдинг, раллі-спринт та ендурокрос.
Це буде вперше в Коломиї. Ми проведемо в рамках фестивалю етап чемпіонату України з автомобільного звуку і автотюнінгу. Крім того, ну, доброю традицією так само є те, що в рамках фестивалю відбувається так зване RC-шоу. Тобто це не тільки великі автомобілі так беруть участь, а й їхні маленькі копії, автомобілі на радіокеруванні. Так само намагатимемося, я думаю, вже йдуть такі процеси переговорні, що це буде етап чемпіонату України.
Що ж очікувати відвідувачам від музичної програми свята, повідомили Роман Кутейников та Василь Лабич.
Ми дуже велику увагу приділили вечірній програмі. Тобто в перший вечір це буде вечірка Open Air за участю кращих діджеїв регіону. А на другий вечір це буде концерт з живими виконавцями.
Вишенька на тортику у нас сама-сама гарна, це 21 серпня у нас приїдуть хто?
До нас приїдуть гурт «Антитіла», всім відомі на всю Україну.
О. Насправді попередні фестивалі у нас більше акцентувалися на мото і авто дисциплінах, а з цього року ми звернули увагу, щоб збалансувати цей процес між спортивними, екстремальними видовищами вже до видовищ, і, скажімо так, більше відпочинкового культурного напрямку. Тобто більше уваги ми приділяємо локаціям і відпочинку для людей на локації летовища, де буде у нас проходити весь фестиваль. І, звичайно, концертній програмі, яка буде відбуватися у 2 дня, це тобто від 20 і 21 серпня. Першим ділом, що хочу звернути цього року, ми додаємо в локації організацію кемпінгової локації, де люди з сім'ями, тобто батьки з дітьми зможуть приїхати. Постараємося максимально хороше і якісно зробити дитячі майданчики спеціальні для діточок, щоб вони там могли спокійно відпочивати, батьки не хвилювалися. Також на це будуть виділятися волонтери, які у нас будуть.
Також у рамках Drive for Life Fest планується встановлення рекорду України, але організатори не стали відкривати всі карти наперед, залишивши цю подію в інтризі. Ще одним нововведенням фестивалю буде платний прохід на центральну локацію фестиваля – аеродром малої авіації. Про остаточну ціну перепустки повідомили на прес-конференції.
Цього року прийнято рішення про те, що це буде вперше, коли фестиваль буде платним. Ціну фестивалю зробили дуже незначною. Тобто, якщо в перший день це буде 20 гривень вхід на територію фестиваля, то другий день це буде 50 гривень. Крім того, будуть діяти різні, скажімо так, програми, якраз цінові вхідні, тому що ми розуміємо, що люди будуть приходити туди з сім'ями, адже ми акцентуємо зараз увагу на сімейному відпочинку. Додатково ми будемо повідомляти, все чітко розписано буде про якраз цінову політику щодо сімей. Зрозуміло, там буде зовсім інша ціна.
Володимир Тарантюк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.